Літо – сезон, коли ми всі хочемо виглядати приголомшливо. Шкіра відкрита, обличчя сяє. І тут ми згадуємо про косметологів і хочемо зробити буквально всі процедури. Багато з яких влітку робити категорично заборонено. А що саме можна, будемо розбирати сьогодні разом з людиною, яка шкіру бачить у різних її станах. Експерт програми Леся Андріуца, лікар-дерматохірург та дерматокосметолог із вісімнадцятирічним досвідом роботи. Спеціалізується на ін'єкційних та апаратних методиках, зокрема біоревіталізації, ботулінотерапії, контурній пластиці та лазерних процедурах. Очолює відділення та є сертифікованим тренером з ін'єкційних методик. Постійно підвищує кваліфікацію на міжнародних стажуваннях, застосовуючи у своїй практиці найсучасніші технології. Пацієнти цінують її професіоналізм, уважність і здатність знаходити індивідуальні рішення для кожного. Пані Леся, раді вас бачити. Як би там не було, літо – це сезон спеки, жари, може навіть пляжу, але це і сезон відвідування косметолога. Що в цей період має домінувати? Бажання клієнта чи здоровий глузд?
Звичайно, що здоровий глузд, але все це повинно бути тільки під контролем лікаря-косметолога, тому що саме в залежності від того і від стану шкіри, і від того, яка інсоляція на вулиці, від режиму, який буде після процедур, ми можемо порекомендувати і літні процедури, і навіть трішки агресивні літні процедури, які будуть омолоджувати, не шкодити і робити шкіру дуже гарною.
Тоді давайте ближче до теми, які саме процедури варто чи можна робити влітку.
Їх можна робити дуже багато. Взагалі, перша, якщо це про ін'єкційні процедури, то перше це ботулінотерапія. Звичайно, це така королева процедур. Чому? Тому що ми отримуємо гарний результат дуже швидко. Ми впливаємо на мімічні зморшки, на їх глибину, на їх профілактику. Ми робимо ліфтинг тканин завдяки нейропротеїну. Але з сонцем ніяк цей продукт не пов'язаний. Ми можемо робити цілий рік саме ботулінотерапію. Чому ще дуже добре робити влітку? Тому що наша міміка активно працює саме при сонці, ми зажмурюємо очі, ми зводимо брови і посилюємо більше, ніж взимку, прояв мімічних зморшок. Тому перша ботулінотерапія. А далі всі остальні, їх занадто багато і можна робити практично всі, але дійсно з розумом.
Тоді, мабуть, може легше буде сказати, що не можна робити влітку.
А агресивність, висока агресивність процедур, яка за собою обов'язково тягне запалення, довготривалу реабілітацію, активне злущення епідермісу. І тому в період сонячного такого нашого активного впливу на шкіру, дані процедури вони протипоказані. Які це? Наприклад, це шліфування. Але шліфування воно також може бути різне. Якщо це щільний промінь, який пошкоджує велику площу шкіри, формує повністю кірку, злущує потім шкіра саме пошкоджений поверхневий шар у вигляді е, таких лусочок, і е, шкіра, так, вона стає молодою, але менше захищеною мертвим роговим шаром, то такі процедури робити не можна. Коли їх можна робити? Звичайно, взимку. А, е, бо тоді, коли людина не виходить на вулицю, ну взагалі, тому що реабілітація довготривала біля місяця, і потім ще місяць ми не рекомендуємо е, перебувати на сонці без сонцезахисних засобів. І, наприклад, є шліфування зовсім інше, поверхневе, фракційне, яке працює тільки в, в епідермісі, не пошкоджує ні базальну мембрану, ні дерму. І ми злущуємо, ми пощільнюємо, ми трішки вирівнюємо рельєф. Реабілітація швидка, кірок практично немає, людина може користуватися сонцезахистом і бути соціально активною.
Леся, скажіть, будь ласка, якщо до вас прийде пацієнт, пацієнтка і прям дуже сильно пообіцяє не виходити на вулицю протягом місяця після проведеної процедури, ви повірите?
Звичайно, повірю, вона ж зацікавлена в цьому. Я як лікар зацікавлений в класному результаті, в, в результаті без ускладнень, але наш клієнт зацікавлений не менше саме в цьому. Тому, якщо є взаєморозуміння між лікарем і між клієнтом, то процедура повинна проводитися.
Якщо ви повірите, то у мене б виникли би сумніви, якщо чесно. І в такому випадку я, наприклад, дуже би хотіла якесь шліфування. Може, ви змогли би мені запропонувати альтернативу, щоб я все ж таки почекала до холодного сезону з цією процедурою, але зараз все ж таки отримала свою змогу бути красивою жінкою.
У шліфування є певні покази. Це нерівна текстура шкіри, розширені пори, висока сальність, поверхневі рубці. Вони можуть бути посттравматичні, постакне і взагалі як анті-ейдж процедура. Проте дійсно можна порекомендувати навіть не менш, далеко не менш активну процедуру, наприклад, голковий радіохвильовий ліфтинг. Він іде з принципом дії такої контрольованої мікрокоагуляції на рівні дерми. І за рахунок цього шкіра синтезує багато колагену, шкіра оновлюється, вона пощільнюється і омолоджується. Реабілітація по пролонгованості вона не менш, ніж у шліфування. І також і почервоніння, мікрокірки можуть бути. Але дійсно таких негативних побічних дій, наприклад, пігментація, буде менше.
Дуже багато люблять мезо, там біоревіталізація, теж можна.
Так, це не протипоказання для їх виконання влітку взагалі. Навіть, можна сказати, основне пряме показання буде ін'єкційна косметологія в літній період.
А чи є процедури, які саме влітку треба зробити, що не буде для них часу та можливості в холодний сезон?
Звичайно, це ін'єкційна косметологія. Вона показана в першу чергу саме в літній період. Чому? Тому що ми вибираємо ті препарати, які попереджують пігментацію, які зменшують прояв, зволожують шкіру, мають якийсь протизапальний ефект, тому що ми розуміємо, що сонце призводить до мікрозапалення, до загострення різних дерматозів і прискорює старіння шкіри. Шкіра починає сохнути, злущуватися, формувати мілкі поверхневі зморшки. Тому такі процедури, як біоревіталізація, біорепарація, мезотерапія, нами вже проговорена ботулінотерапія, також як ін'єкційна, будуть основними саме в літній період.
Косметологія – це не лише про процедури, а й про знання, бо саме вони часто рятують нас від помилок. Давайте розберемось, що з популярних тверджень правда, а що є міфом. Якщо шкіра засмагла, значить вона вже захищена від сонця і креми не потрібні.
Це міф, тому що люба дія ультрафіолету без сонцезахисних засобів може призводити і на навіть темній шкірі такі пошкодження, які будуть а, призводити до фото проявів, фотостаріння, зморшки, пігментація, появу нових судин, а в гірших випадках це все-таки онкологія. Звичайно, що е, ті люди, які мають світлі фототипи, перший та другий, ризик у них набагато більший, ніж у третього та четвертого. Але третій фототип не забувайте наносити ес пе еф також.
Лазерну епіляцію чи лазерні процедури взагалі не можна робити влітку.
Це міф. Обов'язково лікар, який буде проводити ці процедури, потрібно, щоб він оцінив рівень засмаги на тих зонах, де він саме їх робить. І якщо шкіра не засмагла, то процедура може проводитися. Лише рекомендую мінімум два тижні не засмагати на сонці, щоб не було вторинної пігментації.
Засмага допомагає приховати шкірні висипання чи рубці.
Це правда, тому що дійсно ті е, саме плями постакне, які виділяються темним кольором на світлій шкірі, можуть камуфлюватися після засмаги. А от щодо рубців чи запальних висипів, на жаль, ні, все-таки їх видно.
Улітку шкіра сама зволожується через піт та жир, тож крем не потрібен.
Це міф.
Дійсно, якщо шкіра виділяє дуже багато сала, то вона не так втрачає вологу. Але коли ми наносимо флюїди чи сиворотки на шкіру, то ми шкірі додаємо активність роботи, захищаємо її від сонця. Шкіра краще бореться з усім фотопошкодженням за рахунок тих компонентів, які знаходяться в цих засобах. Особливо дуже важливо наносити антиоксиданти саме влітку.
Від сонцезахисного крему можуть бути прищики, тож краще не використовувати людям із жирною шкірою.
Це і міф, і правда. Чому? Тому що саме від щільності сонцезахисного засобу буде залежати, чи сальна шкіра отримує загострення у вигляді а, появи а, висипів, як комедони, а, папули, пустули. І це дуже важливо підбирати під тип шкіри той засіб, який підійде.
Пані Леся, ви знаєте, жарт старий, що якщо жінка зранку качає прес, то значить ввечері їй треба їхати на море. Як бути тим, хто збирається у відпустку, омріяно, довгоочікувано і дуже швидко хоче привести себе до ладу? Чи варто їм звертатися до косметолога або поїдуть вони в якихось синцях?
Ну, ось так дуже швидко, не завжди виходить, тому що часто звертаються за три дні, за п'ять і хочуть зробити все можливе, щоб попередити це фотопошкодження. До відпочинку потрібно готуватися і бажано все-таки зробити хоч дві, краще три чи чотири такі курсові процедури саме біоревіталізації чи іншими препаратами на основі полінуклеотидів і антиоксидантів для того, щоб коли ми вже десь знехтували тим сонцезахисним засобом, щоб шкіра могла мати вищий опір від пошкодження саме сонцем.
А якщо дуже хочеться швидко так освіжити своє обличчя, і я вдома планую там зробити маску з огірка та кефіру, допоможе мені така процедура?
Взагалі, якщо щось робити, то це завжди краще, ніж нічого не робити. Свіжість буде і навіть від цих процедур. Мінімальна, звичайно, але вона буде. Тому, е, якщо все робити з розумом, то це на користь.
А ваша думка, що скажете стосовно термальних спреїв, легкі сироватки, невже вони дійсно must-have літнього сезону?
Додаткове зволоження до фізіологічного зволоження повинно бути. І якщо тип шкіри ближче до сухого, то це взагалі спасіння саме в літній період. Тому я за любого зволоження. Це дійсно можуть бути спреї з термальною води, водою, це можуть бути легкі е, сиворотки, але ж інколи їх не вистачає і доводиться ще їх закривати дійсно кремом зволожуючим. Проте все це повинно закриватися фінішно обов'язково сонцезахисними засобами. В будь-якому вигляді, чи це будуть спреї, чи креми, чи флюїди, також по типу шкіри, але ес пе еф літом – це фініш.
Пані лікарка, скажіть, будь ласка, чи тільки за шкірою обличчя треба доглядати влітку?
Чому? У нас є інші зони. У нас є шия, шкіра декольте, кисті рук. Ви ж розумієте, що ці зони видають вік ще більше, ніж обличчя. І дуже прикро, коли саме на е, мною названі зони дівчата менше звертають увагу, а через деякий час приходять і говорять, що як я помилялася. Тому е, кисті, так, декольте і шия – окремі процедури, але є фотоомолодження, є смус, а, а, ліфтинг, який влітку можна також проводити для того, щоб високим активним нагрівом стимулювати роботу фібробласта, щоб він виділяв і колаген, і еластин, і ту гіалуронову кислоту, яка буде зволожувати вашу шкіру. Тому я вам хочу запропонувати саме цю процедуру сьогодні. Смус-ліфтинг на апараті Фотона. І ми можемо вибрати саме кисті рук, щоб ви наглядно бачили вже результат від цієї чудової, чудової процедури.
Руки? Із задоволенням. Ви знаєте, дійсно, руки – це моя болюча зона, тому що я багато займаюся спортом на вулиці, контактую з водою, і мені не вистачає зволожуючого крему, які б я не купувала з уриною і будь-які інші, все одно я відчуваю сухість.
Світлана, можливо, потрібно дійсно підібрати інший крем, тому що саме сечовина – це дійсно гарний такий компонент в засобах для тіла, проте інколи його недостатньо. І в складі ще повинен бути і додатково компонент гіалуронової кислоти, якогось такого масла, який буде працювати як оклюзія, щоб ваша волога не випаровувалася з поверхні шкіри і вона довготривало тут утримувалася. Якщо зовнішні засоби не допомагають, я рекомендую тоді ін'єкційну косметологію. Додатково працювати з препаратами гіалуронової кислоти для того, щоб довготривало утримувати саме в дермі вологу і додаткові якісь харчуючі, стимулюючі компоненти в цих же препаратах будуть навіть омолоджувати ваші руки. Але поки ми дійдемо з вами до ін'єкційної косметології, то сьогодні я вже вам запропоную стимулюючу дію лазера. Є на апараті Фотона саме така програма, яка без пошкодження поверхні шкіри нагріває тканини до певної температури, яка і потім запускає ці фізіологічні процеси омолодження і оновлення. І навіть зволоження через деякий час шкіри стане вищим. Чому? Бо в нас є дуже а, така цікава клітина, яка відповідає за багато функцій і ще і такий, знаєте, за гарний стан шкіри. Це фібробласт.
Він синтезує і колаген, і еластин, ще й гіалуронову кислоту. І от якщо він вам насинтезує багато, то ваші руки будуть дуже гарні і зволожені. Але ж моя процедура – це взагалі не а, а, та процедура, яка робиться без підтримки. Дома крем, сонцезахисний засіб, який ви будете використовувати, це мої обов'язкові рекомендації після смус-фотона.
Ну, якщо порівняти обидві руки, то має камера навіть побачити, наскільки ця шкіра стала на цій руці, вона гладенька, прям дуже приємно провести. А тут е, прям видно такі дуже дрібні зморшки і рука дуже суха. Прям на очах, це на очах видно.
І це тільки початок. Набагато а, яскравіше буде щодо ефективності, видно через два тижні. Прошу віддзвонитися і все розповісти.
Обов'язково. Літні косметологічні процедури – це не заборона всього, а грамотний підхід. Просто не треба забувати, що шкіра – це не полігон для експериментів. Тож дбайте про себе, слухайте лікарів та насолоджуйтесь літом без наслідків. Це був медичний хаб. До побачення.